Вітаю, громадяни! Нова фішка в Quick Vtx, яку мене попросили підписники, це, власне, сканер частот. Ну, всі ми розуміємо, що чудес не буває. Але все ж, якщо зайти в наш конфігуратор, то тепер ми можемо на switch назначити, крім, власне, каналів. Так, я роблю три позиції на switch 3. І крім каналів, як ми бачимо, тут Band A, B, C, D, E, F, G, бла бла бла. Ми можемо зробити scan і none. None, відповідно, просто вимикає цю позицію. Це може бути для чогось потрібно. Scan, відповідно, сканує. Давайте я зроблю першу позицію scan. І якщо ми вибрали scan, то наступна опція — це скільки секунд між стрибками. Від 2 до 10 секунд. Для наглядності давайте зробимо 4, щоб було більш-менш видно. Тепер середня позиція. Я зроблю None. І третя позиція, я зроблю якийсь собі там R5, наприклад. Тепер додалася ще сторіночка Save Config, тому що ви можете сторінку Page Back вернути назад і щось змінити. Save. Зберегли. Виходимо з конфігуратора, заходимо в Quick Vtx. Я поставлю центральну позицію. Ми бачимо, тут в куточку з'явився напис None. Відповідно, нічого не відбувається. Коли я вімкну вниз, внизу з'явився напис Scan. І ми бачимо, у нас зараз R3, R4, R5, R6 і так по колу. Я, в принципі, можу все ще перестрибнути куди захочу, наприклад, на якийсь там X7. От воно зробило X7. І продовжує сканувати з того місця по колу. Також я можу вимкнути на None і увімкнути наш R5. Тоді тут буде написано Switch. Ось приблизно таким чином воно працює. Покажу зараз ще на чорно-білому пульті. Так, отже, на чорно-білому пульті та сама ситуація. Є Switch. Зараз у нас None. Ми можемо вибрати тут колесиком собі якийсь там F5, наприклад.
Тиснути Apply. Ось ми маємо F5. Тепер, я коли вмикаю вгору, з'являється напис Scan. І у нас починає ставати F5, F6. F7 і так далі. Відповідно, якщо перемкнути вниз, то спрацьовує позиція на switch, яка вмикає потрібний канал. І знов таки вгору ми продовжуємо сканування після E4 на E5 і так далі. Ось так. Можливо, тут треба ще додати все-таки внизу тривалість того скену, щоб було видно. Можливо, треба додати напрямок, тобто A1, A2, A3 чи A3, A2, A1. Ну, тут пишіть свої враження, вподобання, хто це захоче використовувати. Буду вдячний за відгуки. Наразі це все. Дякую.